Питомою українською назвою дрібної монети, яка є однією сотою фракції української гривни, є шаг. Відповідний указ з цього приводу підписав перший президент ще за часів Української Народної Республіки, де чітко визначено шаг, гривна, шаг як відповідно дрібна монета. Вона, якщо гривна – це княжого роду, то можна говорити, що шаг має свої витоки з часів Гетьманщини. Ми повертаємо своє. Давайте пам'ятати про те, що навіть не забувати про те, що копійка залишилася лише в Москві, в Мінську і на тимчасово окупованих Росією територіях Молдови в Тирасполі. Це те, що поєднує дотепер, через 30 років нашої незалежності, монетарні відносини навіть на рівні назви. Решта республік, які входили до складу Російського Радянського Союзу, позбулися цього. В 92-му році ми навіть викарбували першу пробну партію монет шаг. Вони мали стати, скажімо так, повноцінною частиною української гривни, але тоді не вистачило політичної волі.